Бонжур, шановні друзі! Одразу для вас загадка. Що спільного у французької мови, мавп та Демократичної Республіки Конго? Відповідь неочевидна – чергова епідемія. Ну що, вже закупили маски та туалетний папір? Чи, може, чекаєте передбачення від Сімпсонів? Розслабтеся, ця серія вже була, зараз перескажу. Мене звати Ольга Гуренко, я біохімік і ваш особистий науковець, а це значить, що сьогодні поговоримо просто про складне. Всі серйозно стурбовані новим штамом mpox, колишня назва віспа мавп, який досить швидко поширюється світом. Від Демократичної Республіки Конго до Швеції, але заявляють, що на відміну від ситуації з COVID-19, знають, як його контролювати. Отже, що відомо про mpox? Це вірусна інфекція, яка передається людині від тварин, наприклад, гризуни або примати, ознаки якого схожі з симптомами натуральної віспи. Передача вірусу від людини людині має обмежений характер. Найчастіший природний носій віспи мавп – це гризуни, а не самі мавпи. Насамперед, американські смугасті та сонячні білки, що мешкають у тропіках. Від них інфекцію чіпляють інші тварини, зокрема мавпи. Тож невідомо, хто кого першим заразив. Але буває таке, що групи організмів мають спільного предка і схожі між собою. Така сама історія з вірусами. Вчені виділяють два генетичні варіанти вірусу mpox – це західноафриканський та центральноафриканський. Однак одна з проблем полягає в тому, що вірус мавпи еволюціонував, і Clade 1b – це новий штам історично тяжчого вірусу, що поширився в кількох африканських країнах, де раніше не було взагалі випадків захворювання. Отже, експерти заявили, що він, швидше за все, більш заразніший. Занепокоєння викликає те, що Clade 1b, новий варіант, набагато легше передається від людини до людини. А сама хвороба отримала назву завдяки тому, що вперше вірус виявили у лабораторних мавп у Данії у 1958 році. Перший випадок зараження людини цим вірусом виявили в 1970 році на території, яка зараз вважається частиною Демократичної Республіки Конго. З того часу захворювання іноді фіксують у різних частинах Африки. Ризику ускладнень схильні діти, вагітні та, звичайно, люди зі слабкою імунною системою. Ну що, вже почали гуглити симптоми? Не поспішайте, зараз я все розкажу.
Інкубаційний період становить в середньому від 6 до 13 днів, але може коливатися від 5 до 21 дня. Зазвичай у перші 5 днів захворювання у хворих спостерігається лихоманка, сильний головний біль, збільшення лімфатичних вузлів та виражена загальна слабкість, як при будь-якій хворобі. Тобто стандартні симптоми ввечері, коли на вас чхнули в автобусі зранку. На перший-третій день після появи лихоманки з'являється висипання на шкірі, що вже є специфічним симптомом і на нього варто звернути увагу. Спочатку висипка виникає на обличчі і потім вже поширюється на кінцівки. В останніх випадках виявлено, що шкірні висипи можуть бути в області статевих органів та анального отвору, якщо передача вірусу відбулася, не вгадайте, під час статевого акту. Тут могла бути реклама презервативів, але презервативи не захищають від інфікування, оскільки під час статевого акту відбувається контакт з різними частинами тіла, в тому числі ураженими. Висипання починається з утворення макулопапульозної висипки. Ці папули вони округлі та підняті над рівнем шкіри, що змінюються на везикули, невеликі наповнені рідиною бульбашки, і пустули, які приблизно через 10 днів покриваються кірочкою. До повного їх зникнення може пройти 3 тижні. У більшості випадків захворювання протікає у легкій формі. Симптоми тривають від 2 до 4 тижнів. Тяжкі випадки частіше трапляються серед дітей і пов'язані саме з тривалістю контакту з вірусом, станом здоров'я пацієнтів та, звичайно, характером супутніх захворювань. Найгірший прогноз у пацієнтів з імунодефіцитом та вагітних. В основному mpox передається при тілесному контакті, проте на сайті ВООЗ говориться, що зараження також може статися повітряно-крапельним шляхом при тісному тривалому контакті в результаті вдихання краплинних частинок або аерозолів, що виділяються при диханні, поширюються на невелику відстань. У статті медичного журналу Lancet говориться, що ймовірність респіраторної передачі mpox від людини до людини є низькою. Проте вчені продовжують вивчати це питання. Чому хворобу називають віспою мавп? Мавпи – це не переносник, а скоріше ймовірний резервуар. Як правило, ми погано знаємо, що відбувається в Центральній Африці, але передбачається, що мавпи хворіють на цю віспу, і від них вона вийшла в людську популяцію, як і інші зоонозні інфекції. Як відбувається ця первісна передача вірусу людині, зазвичай залишається загадкою. У деяких випадках люди починають тварин їсти, в деяких використовувати їх для сексуальних втіх. Цікавий факт, що у 2022 році під час спалаху вірусу мавпячої віспи помітили, що багато людей, у яких першими з'явилися симптоми, були чоловіками, які мали статевий акт з чоловіками. Але потім ВООЗ відзначила, що можна заразитися незалежно від сексуальної орієнтації. Наступне питання, що може нас зацікавити, це чому ВООЗ оголосила епідемію mpox надзвичайну ситуацію і чи варто через це турбуватися. ВООЗ визначає рівень тривожності, враховуючи кількість хворих та кількість уражених країн. Якщо в різних країнах з'являються хворі, це вже називається пандемією, тобто розповсюдженням. Якщо їх Мало, але уражених країн багато. Те, що відбувається, все одно називається пандемією. Коли оголошують, що якась хвороба стає об'єктом заклопотаності, це означає, що на неї звернено увагу, але зовсім не означає, що треба сушити весла. Чи можливо на цьому етапі запобігти пандемії? Можливо. Досі ця хвороба характеризується тим, що вона передається за тісного тілесного контакту. Попереднє розповсюдження цього вірусу, як я вже говорила, поширилося переважно серед чоловіків, які практикують секс із чоловіками. Але зараз вона стала заразнішою, тому можливе розширення кола інфікованих людей. Наскільки широко, сказати важко. У хвороб, що передаються через повітря, висока контагіозність, наприклад, грип або ковід, тоді як у хвороб, що передаються при тісному контакті, вона низька. Тому людина, наприклад, має низьку можливість заразитися сифілісом, якщо вона утримається від конкретних дій. Така сама історія з mpox. Якщо людина не у тісному контакті з малознайомими людьми, то ймовірність зараження буде, звичайно, низька. Відповідно, можна реалізувати стандартну епідеміологічну стратегію. Вона полягає у виявленні контактів та ізоляції. Ось тільки тут навіть ізоляція не потрібна. Достатньо, щоб люди, які контактували з хворими, були обстежені. Також повинні дати рекомендації, щоб вони утрималися від контактів з іншими людьми. Щодо COVID-19 це не спрацювало, тому хвороба легко поширювалася і заражених було надто багато. Але що ж може піти не так і посилити ситуацію? Власне, нинішня тривога пов'язана з тим, що вірус останнім часом просто змінив властивості. Хвороба стала важче протікати та легше поширюватися. Якщо ситуація надалі буде змінюватися в цей бік, то буде більше тривоги. Для цього ВООЗ і оголосила стан занепокоєння. Але це властивість всіх вірусів. Вірус грипу змінюється, ковід змінюється, всі інфекційні захворювання змінюються, і mpox не є винятком. Хто перебуває в основній групі ризику? Усі люди. Теоретично це може бути мешканець готелів та гуртожитків. Але можна виділити тих, хто входить у сексуальний контакт із малознайомими людьми. Значна частина випадків захворювання, як повідомляється, зареєстрована у дітей. Але тут треба бути обережним, бо може бути так, що ці випадки просто краще фіксуються. У дорослих захворювання протікає переважно легше і по допомогу вони звертаються, звичайно, рідше. Які є способи лікування mpox? Запитаєте ви. Способів лікування немає. При легких випадках просто чекають, поки людина одужає. При важких випадках потрібна, звичайно, госпіталізація, але в лікарні варто очікувати лише на загальну підтримуючу терапію. Спеціальної вакцини немає саме від цього вірусу. Але оскільки вірус схожий на вірус звичайної віспи, передбачається можливе використання вакцини проти неї. Запаси препарату невеликі і важко сказати, наскільки за допомогою нього вдасться вплинути на поширення цієї хвороби. Разом з тим, для загальної вакцинації зараз немає підстав. Власне, тому вона представляється скоріш теоретичною можливістю. Можна було б, припустимо, передати цю вакцину до країн Центральної Африки, де найбільше заражених. Але хто віддасть дефіцитні запаси? Ніхто.
До речі, перейменування віспи мавп у mpox було ініційовано ВООЗ, щоб уникнути стигматизації тварин. Після глобального поширення хвороби виникали випадки, коли через страх зараження у зоопарках та приватних розплідниках масово знищувалися здорові мавпи. Наразі даних від провідних організацій все ще недостатньо, а тому пропоную спостерігати за розвитком подій, самостійно вивчати інформацію і не приймати імпульсивних рішень. Замість цього слідкуйте за своїм здоров'ям та станом імунної системи, дотримуйтесь збалансованого харчування та мийте руки з милом. А на сьогодні це все. З вами була ваш особистий науковець. До зустрічі у наступних відео. Чао!